Інформаційними брошурами, газетами та листами щастя у ка ве у підрахували, скільки і як політичні партії нагадували про себе ще до старту виборчої кампанії. Активними, кажуть, були далеко не всі представники політсил. А от найпопулярнішими заходами із ознаками агітації за результатами довготермінового моніторингу виявилися зустрічі з виборцями у дворах, різноманітні конкурси, руханки чи подарунки школярам до першого вересня. Також представники ка ве у ще задовго до офіційного початку виборчої кампанії зафіксували чималу кількість різноманітної друкованої продукції. Тут і афіші, і флаєри, і білборди із сітілайтами. Визначився навіть абсолютний чемпіон із присутності на рекламних площинах.
Як показують наші дослідження, десь з початку нового року ВО «Свобода» розмістила порядку за весь цей період десь порядка двохсот десяти площин, Олександр Шевченко близько тридцяти п'яти площин, Укроп близько сорока п'яти площин, Ігор Насалик тридцять п'ять площин. На жаль, деякі політичні партії все одно продовжують порушувати благоустрій нашого міста і розміщають свої агітаційні матеріали на невстановлених для цього місцях. Це як електричні опори, це під, це паркани, це на деревах, на, навіть ми було, зафіксували розміщення агітаційної продукції на Г Р П. Повністю вся Г Р П була заклеєна в, в, в листівках А третього формату.
Та чи не найулюбленіший спосіб самопіару поміж політичних партій – розповсюдження газет. Появу агітаційних матеріалів у пресі, якій найбільше довіряють виборці, маскували як додаток до неї брошури чи інформаційні вісники. Тираж окремих сягнув не менше мільйона. Підрахували представники ка ве у і затрачені на це суми.
Фактично до кожної продукції була підібрана цифра за залежності від того, яка це виглядала продукція, як вона була, скільки було примірників, який наклад, скільки сторінок. Виходячи з цих цифр, комерційна вартість продукції з символікою ВО «Свобода» складає один мільйон шістсот сімдесят три тисячі. З символікою, з згадкою про Олександра Шевченка сто шістдесят дві тисячі, з Всеукраїнським об'єднанням «Укроп» сто п'ятдесят шість тисяч. Ігор Насалик – це фактично дев'яносто сім тисяч, і слід відзначити, що це фактично є вартість виключно білбордів.
Результати моніторингу, кажуть, у ка ве у мають суто інформаційний характер і тим не менш дозволять підрахувати, скільки коштів партії витратили на агітацію до початку виборчої кампанії та порівняти ці суми з офіційними фінансовими звітами. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.